А бувають і такі косяки. Це також у нас первістка. Перший раз, в неї ще є другий шанс. Ще шанс в неї є і все. Це перший раз і ще раз така штука, і вона піде у нас на, на м'ясо. Так, її забираємо. От таке буває. Приводить на сітку і їм труба. Чому труба? Тому що їх дуже багато. І вони всі малесенькі, малесенькі. Посчитаємо. два, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять. шістнадцять штук їх. І все, їм всім труба. І вон через сітку вони попадали вниз. Всі попадали ще вниз. І всіх шістнадцять штук. Ну, і ще один такий косяк і на м'ясо. Така нам не потрібна. Якось так.